П'ю-п'ю, цика-цика.
Доброго дня, шановні колеги. Зараз ми заслухаємо щоденний прес-брифінг речника Адміністрації Президента України з питань АТО, полковника Андрія Лисенка щодо подій на сході України за минулу добу. Андрій Миколайович, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги основні події, які трапилися за минулу добу в зоні антитерористичної операції на Луганському напрямку. Спостерігається активізація ворожих розвідувально-диверсійних груп. Українські військові вчергове продемонстрували свої професійні навички та відбили напад десяти бойовиків неподалік міста Щастя. Також ворог продовжує чинити збройні провокації з застосуванням важкого озброєння. Противник, зокрема, здійснив три обстріли наших позицій біля Новотошківського ста двадцятиміліметрових мінометів, а вночі застосував ста п'ятдесятидвоміліметрову артилерію по силам АТО, розташованих неподалік населеного пункту Трьохізбенка. І звертаємо увагу, що противник частіш-, частіше використовує великокаліберну зброю саме вночі, щоб не привертати уваги спостерігачів О Б С Є та інших представників від органів, що контролюють виконання мінських домовленостей. На Донецькому напрямку епіцентром бойових дій було селище Опитне, яке розташоване неподалік Донецького аеропорту. Ворог гатив ста двадцятиміліметрових мінометів, ста двадцяти двох та ста п'ятдесяти двох міліметрових гармат. Також, також він застосував бронетехніку і долучив до бойових зіткнень своїх снайперів. Зіткнення відбувалося зранку до дев'ятої вечора. Ще під вогонь підпали населені пункти Піски, Мар'їнка, Красногорівка, Санжарівка та Троїцьке. Також неспокійно було на околицях Горлівки, зокрема населеному пункту Майорськ. На Маріупольському напрямку відносно спокійно. За весь день бойовики двічі порушили перемир'я, але все одно застосували заборонені мирними угодами ста двадцятиміліметрові міномети по силам антитерористичної операції, що знаходяться біля населеного пункту Новотроїцьке. Згідно з інформацією Державної прикордонної служби України, за минулу добу в межах Донецької та Луганської областей було зафіксовано два прольоти безпілотних літальних апаратів ворога. І за минулу добу ми втратили одного нашого воїна, ще двоє отримали поранення.
Українські правоохоронці запобігають розповсюдженню зброї та боєприпасів. Так, міліціонери Красноармійська виявили та вилучили у військовослужбовця гранату еф один та набої до пістолета Макарова і автомата Калашнікова, які він намагався вивести за межі зони АТО. У тилу затримано ворожого агента. Зокрема, у Вінницькій області Служба безпеки України затримала ще одного інформатора ворога. Затриманий був завербований кілька місяців тому і входив до агентурної мережі, створеної офіцером ГРУ за прізвиськом Старшина. Завербований вінничанин систематично передавав своєму координатору на підконтрольній бойовикам території відомості про українських військових, дислокованих у Вінницькій області. Ця інформація використовувалася цим старшиною для планування дій бандоформування Д Н Р. Продовжується навчання наших гвардійців у Харківській області. Військовослужбовці Національної гвардії України провели заняття з вогневої підготовки з виконанням стрільб штатним артилерійським пострілом з озброєння танка Т шістдесят чотири. Також танкісти відпрацювали водіння бойової машини по пересіченій місцевості, вибір вогневої позиції, стрільбу з усіх видів зброї та завдання з тактико-спеціальної підготовки. І продовжується планова ротація воїнів антитерористичної операції. Так, волинські правоохоронці повернулися додому після несення служби на сході України. Протягом сорока днів міліціонери допомагали розкривати злочини та охороняли правопорядок на території Донецької та Луганської областей. Також до Львова із зони проведення антитерористичної операції повернулося близько двохсот військовослужбовців-десантників. Вони майже шість місяців виконували бойові завдання на передовій, частина з них скоро буде звільнена у запас. Водночас в рамках ротації новий зведений загін міліції Донецької області вирушив у населений пункт Мар'їнка і буде дислокуватися і цілодобово нести там службу протягом тридцяти діб. В складі загону тридцять міліціонерів, які забезпечуватимуть охорону громадського порядку, та десять досвідчених оперативних працівників. Їх першочергові завдання є виявлення і затримання терористів, їхніх поплічників, вилучення нелегальної зброї, боротьба з мародерством, протидія незаконному обігу наркотиків. Світова спільнота продовжує підтримувати Україну. Так, віце-президент С Ш А Джозеф Байден заявив, що Сполучені Штати Америки засуджують намір бойовиків провести так звані місцеві вибори, які йдуть всупереч Мінським угодам та українським законам. Цієї ж думки дотримується і міністр закордонних справ Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр, який зазначив, що для проведення місцевих виборів за українським законодавством бойовики мають виконати цілу низку вимог. Всі потуги бойовиків замаскувати ще один фейковий плебісцит є незаконними та не можуть замінити повноцінних виборів, що передбачаються, передбачаються Мінськими угодами. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання, задавайте.
Шановні колеги, якщо у вас є питання? Запитань немає. Дуже дякуємо речнику АТО.
Дякую всім. До побачення.
Наступний брифінг у цей же час завтра.